Вона наносить останні штрихи, уважно вдивляється у кожну деталь, перевіряє покриття та завершує фарбування. Пані Алла працює малярем уже понад десять років, тож через її руки пройшли сотні вагонів. Але цей особливий. У грудні дві тисячі двадцять четвертого він подолав понад тисячу кілометрів із Чехії до України, щоб стати частиною харківського громадського транспорту. Однак перш ніж виїхати на рейки, трамваю довелося пройти комплексне перетворення від технічної адаптації до фарбування.
Цей трамвайчик прийшов з Чехії, це його адаптація. Ми його повністю перекрасили. Це дуже довгий процес. Його робила я, мабуть, неділі три. Сьогодні вже, можна сказати, завершувальний процес. Тут же на ньому практично не осталось роботи моєї. Я докрашую, ставлять, ставлять відбойники, кузовщики наші. І все, і він їде.
Однак адаптація – це не лише про оновлення фарби. Позаду у цього вагону ціла низка перетворень, зокрема зміна ширини трамвайних візків, перевірка електросистеми, проведення ревізії кузова тощо. А от схема фарбування залишилася незмінною для того, аби зберегти автентичний вигляд закордонного транспорту. І це не випадковість. Таким чином Харків демонструє вдячність місту-побратиму і показує, що пам'ятає про допомогу, яка у сучасних реаліях є дуже цінною для прифронтового мегаполісу.
Ну, я б сказала, вони добрі. Вони набагато краще, ніж ті, що у нас є в наявності. І я думаю, це їм треба велику подяку висказати, що вони нам допомагають цим.
У грудні місяці минулого року ми отримали шість трамвайних вагонів з міста Брно. Майже одразу ми взяли перший вагон в процедуру з адаптації. Вже на початку лютого цього року цей вагон був готовий, ми провели його обкатку, все пройшло успішно. Наразі в роботі другий вагон, який ми адаптуємо під нашу колію. Паралельно з цим тривають роботи з оформлення документів щодо доставки тролейбусів з міста Брно у кількості двадцять одиниць. Це дуже вагома допомога. Ми дуже вдячні нашим чеським партнерам за таку можливість і за цю транспортну допомогу місту Харкову.
До виходу новоприбулого та адаптованого транспорту на рейки залишилося зовсім трохи. Невдовзі у місті проведуть випробування одразу двох вагонів, і після цього вони почнуть курсувати маршрутами.
Вже найближчий час ми проведемо випробування двох вагонів одночасно. Ми хочемо спробувати провести їх іспит двома вагонами, це по системі багатьох одиниць. І по висновкам цієї обкатки буде вже точно відомо, коли ми їх випустимо в лінію.
За часи широкомасштабної війни чеське місто Брно стало справжнім другом Харкова. Після масштабних пошкоджень рухомого складу мегаполісу кожен новий вагон, отриманий у межах міжнародного співробітництва, це не просто транспорт, а шанс на відновлення звичного ритму життя міста, кажуть у департаменті будівництва та шляхового господарства.
Я думаю, найближчим часом ми будемо отримувати рухомий склад з інших країн теж. Але наразі я можу сказати, що чеська сторона, Чеська Республіка надала найбільшу допомогу по трамвайним вагонам, тому що ми вже отримували трамвайні вагони з міста Прага у кількості двадцять одиниць, з міста Пльзень у кількості шістнадцять і от з міста Брно шість трамвайних вагонів. Для нас ця допомога дуже важлива, тому що, ви знаєте, ми втратили майже весь рухомий склад Салтівського трамвайного депо, тому кожна допомога з кожного міста, яке нам може передати трамваї чи тролейбуси, для нас дуже важлива. За допомогою цих вагонів ми можемо як додати якийсь рухомий склад на лінії, так і замінити той, що вже, вже потребує певних процедур з ремонту, капітального ремонту, та замінити тим самим ті вагони, що постраждали в Салтівському депо та вже не можуть вийти, не, не зможуть вийти в лінію.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Олексій Стеренков та Олександра Панченко. Харків новини.